Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Великі та малі проєкти, а також учасники з усієї України. Депутати Дніпра внесли зміни до програми співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України під час 58-ї сесії міськради. Обов'язковою умовою участі у конкурсі та отримання фінансування є власний внесок учасника у розмірі не менше ніж 25% від суми малого проєкту та не менше як 50% від великого. Внесок підтверджується випискою з банківського рахунку учасника конкурсу.
Тепер проекти будуть розподілятися на великі та малі. Малі проекти – це від 500 тисяч до мільйона. Великі проекти – це від мільйона до там, умовно, і більше. І в великих проектах зможуть приймати участь в тому числі юридичні особи.
Міський голова Дніпра Борис Філатов вдруге виступив на Великому конгресі у Франції. Ця конференція зібрала понад 10 тисяч учасників. Під час своєї промови очільник міста розповів французьким колегам про те, що нині переживає Дніпро як головний гуманітарний та медичний хаб України. Для нас важлива підтримка вільної духом Франції, що подарувала світові гасло «Свобода, рівність, братерство». Ми дякуємо всьому французькому народові, що залишається зараз на боці добра, наголосив Борис Філатов.
Не потрібно відпускати Україну не з політичного порядку денного, ані зі свого серця. Будьте, будь ласка, поруч з нашим героїчним народом.
Понад 700 учнів та майже 300 педагогів можуть залишитись без зарплати стипендій. Причина – відсутність злагоджених дій у Міністерстві освіти, заявили у міськраді Дніпра. МОН відповідним наказом перевело Дніпровський центр професійно-технічної освіти, який фінансувався з міського бюджету, до селища Царичанка. Департамент гумполітики, який опікується навчальними закладами і їхнім забезпеченням, дізнався про нововведення постфактум. Та відтепер міськрада не має права фінансувати цей заклад. Аби студенти і викладачі не залишились без виплат, у міськраді скликали комісію для розгляду цього питання.
В зв'язку з тим, що питання дуже спірне, виданий наказ Міністерством освіти про приєднання шляхом ліквідації до Центру професійно-технічної освіти Царичанського аграрного коледжу і встановлення адреси в місті Царичанка, вулиця Соборна, виникає питання про фінансування. Адже зміна адреси, вона тягне за собою, відповідно до бюджетного кодексу, фінансування з іншого джерела фінансування.
Після завершення процедури реорганізації і реєстрації ми повинні бути зареєстровані в Дніпропетровській області.
за відповідною адресою, і це нам дасть можливість перейти на обласне фінансування і таким чином забезпечити той напрям, той розвиток, про який я вже сказав. Тому я сподіваюся, <clears throat> і нас комісія підтримала, вислухала, підтримала нас і сподіваюся на те, що ми до 1 січня вирішимо всі поставлені завдання.
Компанія ДТЕК оновила механізм інформування про відключення світла, який почав діяти після масованого обстрілу України 17 листопада. Нова система передбачає денний графік на наступну добу без імовірних відключень. Однак у тижневому графіку світло-сірі зони залишили.
Він містить лише білі та темно-сірі зони, що дає більш чіткий і передбачуваний розклад годин зі світлом і без. При цьому залишається тижневий графік стабілізаційних відключень на тиждень. Він враховує усі можливі команди Укренерго, тому в ньому зберігається і світло-сіра зона.
Ворог застосував зброю масового ураження в Нікопольському районі. Організація із заборони хімічної зброї опублікувала звіт, який підтверджує наявність отруйної речовини. Згідно з документом, інцидент стався 20 вересня поблизу села Іллінка. У вилучених зразках ґрунту та фрагментах снаряда містився хімічний компонент, більш відомий як сльозогінний газ. Це перший випадок офіційного підтвердження застосування хімзброї в регіонах України. Росія від імені ГУР поширює фейкові попередження про загрозу особливо масованого обстрілу. Повідомлення з'являються у різних пабліках, месенджерах та розсилаються керівникам установ. Зачиняються посольства США, Італії, Греції та Іспанії в Києві, які тимчасово не надаватимуть послуги через можливі удари. У ГУР зазначили, що це масована інформаційно-психологічна атака Росії проти України, а повідомлення містить граматичні помилки. При цьому українцям радять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях під час сирени. Рада підтримала ліквідацію МСЕК у першому читанні. Більше 250 народних обранців проголосували «за». Нардеп Ярослав Железняк зазначає, що функції будуть покладені на експертні комісії, які формуватимуть в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. Цивільні, які пройшли полон, та родичі зниклих безвісти, отримують відстрочку від служби. Такий законопроєкт сьогодні був ухвалений Верховною Радою. Відстрочка надаватиметься як родичам осіб, визнаних зниклими безвісти за особливих обставин, так і тим, чий родич має статус безвісно відсутнього через суд.
Бебі-бокс чи гроші? 70% молодих матусь обирають саме пакунок малюка. В ньому усе, що треба для перших місяців після народження дитини. Еквівалент бебі-боксу – 7689 гривень. На них придбати речі малюкові можна на власний смак. Що у бебі-боксі і як його отримати, розповість Аліса Антонюк.
Анастасія Зіненко народила сина 14 листопада. Це первісток у родині. Молодим батькам запропонували на вибір – гроші або бебі-бокс. Не вагаючись, обрали набір для немовляти.
Якщо у вас немає часу шукати, бігати по магазинах, да, то ви просто все, що вам треба, отримуєте в пологовому. Ну, все, що потрібно малюкові в перші буквально місяць життя. Дуже багато одягу, прям на будь-який розмір. Тут навіть прописано 62-й розмір, 68-й. Ну, тобто від самого народження, від 56-го і так далі. <clears throat> Комбінезон зимовий від 0 до 12 місяців. Це зручно покласти в візочок, коли холодно.
70% молодих матусь, за словами лікаря, обирають бебі-бокс. Там є все необхідне для малюка. Оформити його – лічені хвилини. Видають прямо у пологовому будинку у перші дні після народження маляти.
Потрібна згода матері, її заява та її документи.
А ось Олена Бондаренко замість бебі-боксу обрала гроші. Держава надає допомогу в розмірі 7689 гривень. Жінка каже, хотіла сама обрати речі малюкові.
Підгузки і інші там речі, які потрібні були на даний момент. Або стульчик, або там різні речі.
Грошову допомогу можна оформити в управлінні соціального захисту населення.
Необхідно це звернутися до нас в управління з документами, це довідка про неотримання допомоги в пологовому будинку, паспорт, код і особливо це заява з банку зі спеціальним рахунком для пакунка малюка.
Після надання документів гроші приблизно за місяць зарахують на окрему картку. Витратити їх можна тільки в обраних за програмою крамницях. Аліса Антонюк, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
На Дніпро суне негода. Синоптики прогнозують сильні прояви вітру, дощ та сніг. За кілька днів температура знизиться, тож можлива ожеледиця.
21 листопада внаслідок проходження активного холодного атмосферного фронту очікується вдень значний дощ і посилення вітру. Там дощ, мокрий сніг, посилення вітру до 17-20 метрів за секунду. 22 і протягом доби 23 листопада вже виходить інший циклон, південний циклон, очікуються опади, місцями значні, знову ж таки дощ, тому що ми будемо знаходитися в теплому секторі.
Можливе, ну, мокрий сніг можливий і налипання мокрого снігу, знову ж вітер, і можливе утворення нестійкого снігового покриву, і на дорогах місцями ожеледиться. 24 листопада дощ з мокрим снігом і зниження температури, і 25-го вже без опадів. І температури в порівняно з сьогоднішнім, завтрашнім днем досить низькі, вночі 0,5 морозу, вдень близько нуля.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!